І всім привіт, з вами Ліп. І сьогодні знову у нас чергова серія по Роблоксу, і ми зайшли в оновлення Hide and Sneak, тобто хованки, предмети проти полювальників, проти мисливців, які будуть за нами ганятися і намагатися знайти та прибити. Давайте зайдемо в нову каточку і будемо чекати її початку. О, до речі, тут якісь бонуси, прикольно, так, сюди, сюди, spin, free spin, давайте швидесенько free спінчик мені. Я дуже хочу free спінчик. Так, хорошо, один к плюс, ще плюс бонус, окей, чудово, прекрасно, неймовірно, ми забираємо всі бонуси сюди. Так, ким же ж я буду? Та, тим, хто ховається, хорошо. Окей, ой-ой-ой, народ, я став таким кущиком, капець. Куди ж мені залізти, я навіть не знаю. О, давайте спробуємо ось тут, нормально. Я думаю, буде нормально, побачимо. <laughs> Такс, головне, щоб мене першого не розсекретили. Ай-яй-яй. Так, я бачу, вже хтось тікає, когось же там б'ють нормально, так? Бачу, хтось внизу там, то його. Посвистіли і бігом тікаємо. Ай-яй-яй, там внизу ганяють, ганяють на всю. Так, я, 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 я сюди злізу, точняк. О, гарна ідейка, вообще клас. Вообще клас, давайте сюди. О, ой-ой-ой, там когось поблизу валять, народ. Ще раз посвистіли і бігом тікати. Заробляємо гроші. Ой-ой-ой-ой-ой, <laughs> нас піймали. Капець, як я не побачив цього чувака, це жесть. Ну заробив, блін, сто баксів, нічого так, непогано. Так, тепер нам треба шукати тих, хто ховається. Окей, окей. Будемо зараз пробувати когось знайти. Тож треба отак от робити. Стільчики бити, столи бити, все бити, що тільки нам попадається під руку. Штангу даже, ну коротше, все, що попадається реально під руку. В принципі, да. В принципі, це так і треба. Отак от. Клац, клац, клац. Це вдарили. Тепер оце вдарили. Тут нічого нема. Бігом ускоряємося і пробуємо це вдарити. Нічого тут теж нема. Дивно, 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 дивно. Ну я знаю, де був один ховальщик, який ховався. Но його там вже нема з того боку. Дуже, дуже дивно, до речі, друзі. Але дивіться, як стоїть криво ця койка. Щось з нею не то. Опа! Сховався і попався, братанчик. Хе-хе-хе. Так і знав, що, то, що там щось не то з тою койкою. Є, ми виграли. Ура, ура, ура! Я в команді переможців все-таки. Хоча і мене знайшли, але я встиг заробити сто баксів, тому все добре. Окей, в мене є три штуки баксів, і я відкриваю кейсик за ці три штуки, з якого мені випадає що? Мені випадає новий ножик. О, хорошо. Так, де він там в мене? Щоб його вибрати гарно можна було. Давайте, давайте. Оцей ми еквіпаємо і будемо тепер з ним ганяти. Хорошо, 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 погнали. Так, ми цього разу знов ховаємося. Окей, окей, окей.
Так, опа, я дорожній знак. Непогано так. Хорошо. Ну я думаю, що можна ним десь тут. Ні-ні, на поворотику, на поворотику треба ставати, на поворотику обов'язково. Отут десь буде нормально. Отак от, дивіться. Нормас? Я вважаю, що нормас. І огляд хороший. І, коротше, не видно цих, е, хто доганяє. Ну, бачу, од... Ні, точніше їх видно, наоборот, це ж добре, що їх видно. Хорошо, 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 там машина. Давайте його покличемо. А ні, тут близько, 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 зараз до нас може підбігти. Ой-ой-ой, небезпека, небезпека близько дуже. Такс. Треба зараз зробити буде отаку темку, посвистіти і бігом прискорюватись, тікати звідси, бігом. Збираємо монеточки і бігом переховуємося від цих тупорилих чуваків. Хе-хе. Я став і чекаю, поки в мене перезарядиться свист. Хе-хе. Отака от автобусна зупиночка, як вам, друзі. Мені здається, доволі непогана ідейка таким бути собі крутим чувачком. І зараз треба лише, щоб вони чуть-чуть подалі відійшли від мене, бо дуже палівно, дуже палівно, народ. Насправді дуже палівно я тут стою, але тим не менш можу збирати монеточки. О, до речі, free gift нам дали. Давайте його заберемо тим часом. <laughs> О, free спінчик, зараз можна вибити чудового меча. Але ні, це повторочка. Окей, хорошо, ну нічого страшного. Давайте зробимо тоді ось так. А, ні, дуже, дуже небезпечний в мене цей міст. Коротше, мені немає як звідси відходити через те, що дуже, дуже ці, цих чуваків багато. І вони зараз мене зажмуть просто в куток. Капець, капець, зараз мене вдарить. Зараз мене може вдарити конкретно. Але я безпалівно так стою, до речі, мене ніхто не палить, що я знак. <laughs> Ніхто не думає навіть мене вдарити поки що. Окей, окей, це добре. Це дуже безпалівно. Реально хороший в мене оцей знак попався. <laughs> Ніхто не може мене знайти. Але я думаю, в останній момент ми все ж таки посвистимо їм. Отак от зробимо. І тікаємо бистро, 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 народ, тікаємо просто фастіком. Це капець. Капець. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, там чувак. Перезарядили бігом турбо, турбо буст і тікаємо на турбобусті. Сюди, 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 народ, бігом, бігом, бо нас доганяють. Бігом, збираємо монеточки заодно. Ой, так от. Я не знаю, для чого мені ці монеточки, но мені вони явно дуже важливі, дуже пригодитись можуть хорошо. Я прискорююся і тікаю туди, сюди, мене доганяють, а я все одно тікаю. Капець, ще залишилось даже п'ять таких типів, як я, які теж ховаються до цих пір. Тут карта взагалі така дуже класна для нас, через те, що нас не може ніхто знайти. Конкретно ніхто не може знайти нас. Є, я ховаюсь! А, все, ми втекли, ми виграли, народ! Народ, мене в останній момент, звісно, завалили, но я виграв. Я в команді переможців виявився. Да, я довго простояв на одному місці один раз, але тим не менш, ми все одно виграли. Це прикольно. І в мене є тепер півтори штуки баксів, а ще чуть-чуть, і ми відкриємо новий кейсик. А також фріспінчик виграли. І плюс одна тисяча сюди, на базу. Непогано, непогано. Я думаю, після цієї катки ми собі нормально вже зможемо купити собі новий кейсик. Опача! Цього разу я буду першим, хто всіх буде шукати і бити. Це цікаво. З мечом буде доволі таки прикольно. Так, тепер мені треба тут стояти і чекати, поки вони всі там поховаються, гади. <laughs> Ладно.
Опача, бігом доганяємо. Так, перших. Перших треба шукати і вбивати собі бистро. Дуже швидко треба, дуже швидко знайти когось, кого-небудь, кого-небудь знайти, будь ласка, давай, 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 давай. Так, тут нікого нема, блін. Опа, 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 першого побачив, першого спалив. Давай, іди-ка сюди, братан. Получай, получай по голові, а, а, а ти йди сюди. Давай бігом, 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 бігом. Бігом сюди, бігом сюди, бігом сюди. Є, я першого завалив. Хорошо, хорошо, хорошо. Так, з мінус один, а там ще один є. Отут ще один був. Є, і проситься, щоб я його завалив також. Забираємо його. Звісно, що забираємо, звісно, як інакше. Так, тут нікого не бачу. Нікого, вроді. Це відро. Опа, опа, зразу два! Зразу двох піймав, дивіться. Є! Мінус два, хорошо. Ще мінус один, та ти що, хорошо. Як я гарно їх забираю. Це чудово, друзі, мені подобається таке. Давайте далі. Пробувати когось знаходити. Кого ж я можу тут ще знайти? Ммм, давайте на другий поверх. Ні, стоп, я хочу оце вдарити. Ладно, тут нікого не було. Хорошо, хорошо, хорошо. Так, тут у нас що? Просто магазинчик, ніби на перший погляд, ніби так. Але тут стоїть якийсь незрозумілий кущ, який треба забирати. Забирати і перемагати. Оцього куща теж треба тако дивитись, чи тут не стоїть якась лишня чи стільчик, чи лишня пляшечка на столі також. Давайте їх е, пробувати розсекречувати, бо щось їх тут забагато, дійсно. І кущиків тут теж також, дивіться, забагато трошечки. Опа, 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 опа. Так, ні, це не я б'ю, це не я б'ю, це мої тімейти тут розбираються з цими тіпами. Окей, окей. Тут теж нікого вже не бачу. Треба бити, значить, кущі оці. Хорошо, тут теж нікого нема, а тут, тут ми вже когось забирали, забивали, окей. У нас є хвилина, друзі, в нас є лише хвилина на те, щоб перемогти цих всіх чебзиків, а ми їх не можемо всіх знайти. Залишилось лише два, лише два залишилось. І хто там свистів? Ага, поняв, поняв, хто свистів. Погнали за ним, погнали за ним, бігом, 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 бігом. Є, мінус один, залишився останній чувачок, який десь непонятно де заховався. Можливо, він заліз в якусь текстуру, я не знаю. Ну, дуже, дуже небезпечно він захований, так що його тяжко дійсно знайти. Дійсно важко відшукати того чебзіка. Капець, ну де він заховався? Ну от де? От скажіть мені просто, де? Ой, чебзік заховався. Скажіть мені, і я вам скажу, що я його знайду. Просто скажіть, де він. Да. Злийте мені його координати, будь ласка. Може він дійсно десь в цій кімнаті і так, що я його не пробачив просто. Не знаю. Дійсно, дійсно не знаю, ну... дев'ять секунд, сім секунд, та капець. Де він, де він, де він, де він? От гад, гадство. Він наверху. Перемагайте бігом. Хух. Капець, він виграв в останній момент. Оце він крутий чувак, реально. Відкриваємо черговий кейс з мечами. О, зараз буде щось цікаве.
Burst Sword! Хорошо, давайте його застосуємо собі. О, це дуже крутий меч! На тридцять відсотків більше дамагу дає. Чудово! Я голосую за мапу пустеля. Так, мені треба ховатися, і я цього разу кусок... Чого? Кусок просто забора? Що? Ну ладно, я тоді сховаюсь ось тут. Без питань, друзі, нормальний такий у мене персонажик. Хорошо, сховався, дивіться, ідеально, просто ідеально, perfect. Мега perfect, просто мега perfect, реально. Я тим часом ще відкрити хочу оце spin, коротше, free spin, який мені випав. Е, коротше, нас не може ніхто поки знайти. Окей, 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 окей. Бачу тіпа, який ганяється. Бачу тіпа, який ганяється. Плюс один к баксів. О, до речі, в нас тепер є гроші на новий кейс. Непогано так. Окей. Давайте посвистим і спробуємо переміняти своє місцеположення, але тим не менш нам потрібно бути дуже обережними, щоби гарно сховатися. Щоби гарно сховатися і не попастися в руки тих, хто шукає нас. Дивіться, вони там ганяють прямо, а я тут. Капець! Вони дуже-дуже близько, народ. А я все одно непомітний. Невже я такий непомітний? От дійсно, просто подивіться на цей прикол. І тікаємо фастіком, фастіком по краю карти. Бігом, бігом, на другий, на другий кінець. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, бігом. Треба бігом, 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 бо за нами женеться тіпчик, за нами женеться тіпчик, за нами женеться тіпчик, блін. Ай, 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 блін, я не встиг перезарядитися. Та капець. Та це капець, реально. Так, тепер мені треба їх доганяти і шукати. Я бачу тіпа, який ганяє. Я бачу коробку. Я бачу коробку, я бачу коробку. Давай, іди сюди. Тупа коробка, іди сюди. Я тебе перемагаю. Хорошо, я зробив дуже все правильно. Я молодець. Я справився чудово. Але, е, тим не менше, нам залишилось ще чотирьох таких прикольчиків завалити. А не хватає, не хватає трошки швидкості. Ондо, ріг ганяє, ріг гасає, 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 гасає. О, тут ще одна почала тікати. Дивіться, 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 прямо переді мною газує. Газує, газує, стрибає конкретно. Зараз я його дожену. Я його зараз дожену, я вам кажу. Реально прискорення беру, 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 беру. Давай, іди сюди, іди ж ти сюди, маленький, давай. Хорошо, чудово, хорошо. Бити кактус теж треба. Все можна бити, всі ці гілляки, пробувати всіх перемагати. Так, іди сюди, ти йди теж сюди, ти йди сюди. А ну-ка, а ну-ка, ну-ка, ну-ка. А ну-ка ти кущик, а ну-ка ти гілочка. А може оцей кущик, а може оцей кактус? А може, я не знаю. Треба все перевіряти і дуже бути уважним. Саме головне, щоб спалити всіх, хто ховається. Так, все, в нас залишилось одинадцять секунд, до речі, друзі. Хтось засвистів, а я навіть не бачу. О, оно, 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 ганяє, ганяє кактус. Міні-кактус ганяє, але ми не встигаємо його догнати, і ми знову програємо. Чого? За що так нечесно? Треба його забити в кінці. Ладно, не встигли.
<laughs> Ладно. Ого, ми три спіна виграли. Давайте робимо три спіна. Давайте, давайте, давайте. два ка плюс. Давайте ще раз. І нам випадає два ка ще раз. І третій раз. Free спінчик відкриваємо. І нам, я сподіваюся, випаде Deagle. Але нам випадає знову два ка. Та що ж це таке? Не везе сьогодні. Не везе, не везе, не везе. Ну, ми можемо відкрити кейсик за десь за вісім тисяч. Ммм, цікаво. Давайте спробуємо. Click to spin. Давай, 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 давай щось хороше. Що це за меч? Мені цікаво. Він кращий за той, що в мене є, чи гірший за той, що в мене є? Е, походу, що гірший, народ. Походу, що гірший явно, да, да, да. Да, він гірший за той, що в мене є, тому я буду цим користуватися своїми Burst Sword. Хорошо. Так, мені треба ховатися. І я грибочок синій. Нічого собі. Так, де ж мені заховатись, так, щоб було непомітно доволі таки, а? Ну, в принципі, тут непогано, але тут поганий обзорчик на тих, хто шукає. Я не знаю, як мені буде від них ховатися, класно чи не класно. Е, до речі, безкоштовний бонус. Забираємо. А нам випадає якийсь самий гамняний меч. Окей, нічого страшного. Так вже нехай і буде. Так, со мною якась дівчинка і якийсь чувак з коробкою замість голови. Ем, вона просто стоїть чомусь і не дивиться. Ем, дивно, вона вмерла? Вона що, лівнула з катки чи що? Тоді я посвистаю тому те- чебзіку, нехай спробує мене знайти. <laughs> Дивіться, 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 зараз він спробує мене наздогнати, а я від нього втічу. Є-є-є. Є-є-є, є-є-є, Коко Джамбо, я-я-є, я-я-є, Коко Джамбо. Я тут сховався непогано так, до речі, класне містечко. Подивіться, яке непомітне. Я грибочок, який стоїть просто, і мене ніхто не може спалити. Хм. Ладно, я думаю, що варто зробити, знаєте, що ще? То чувак нікого не може наздогнати, тому треба зробити ось так. Ось так, ось сюди спуститися, акуратно так зробити, посвистіти, зробити ось таке коло невеличке, тут покрутитися, а потім знову повертатися на то місце, де я був. Понімаєте? І таким чином ми зможемо засейвитись хорошенечко. Типа він не спалить нашу ничку. Отак от. Всі свистять йому, він нікого не може знайти. Якийсь він дуже такий невдаха. Шкода того хлопця. Щось він вже досі не може нікого зловити і спіймати. Це капець, народ, він щось вообще непонятно де лазить. Давайте ще свистіти тоді. Що вже робити? Йому всі свистять, його ніхто. Його йому всі свистять, він нікого не може знайти. Пєс, чувак, ти що на приколі? Давай бігом, вбивай когось. Тебе хвилина залишилась, ну чого ти нікого не, не валиш? Давай. Та будь ласка, я, я вже сам хочу тобі помогти, но, блін. Я просто знайшов класне місце для того, щоб заховатися. <laughs> Свистимо йому ще раз, а він все одно не звертає на нас уваги. Якийсь дивний він, прям конкретно. Оно, він когось намагається завалити перший раз. Є, він першого свого противника завалив, нічого собі.
І залишається всього лише якихось двадцять секундочок до кінця. Ну, я думаю, що йому ж це не поможе, тому що все одно ті, хто ховаються, виграють. І це безсумнівно, друзі. Тому можна вже свистіти просто нон-стопом, бо вони все одно вже нас не наздоженуть. Особливо мене, який стоїть на самому верху цієї карти і просто спостерігає за тим, що відбувається, наче, я не знаю, просто easy. Просто easy, народ. Ух, ладно. Забираємо ще бонус на дві тисячі баксиків. І в нас залишається дві хвилини до легендарного крейта. Нічого собі, нормально так. О, нова мапа, станція. Залізнична станція! Хорошо, хорошо, хорошо. Тут Момо сховалось. Опа, так, ким я цього разу буду? Я буду ліхтарем? Що? А чо я ліхтар? А може я не хочу бути... О, кстати, гарне місце знайшов. Все, я в ідеальному місці заховався для себе. Просто бомба, народ, подивіться. Це, це максимально безпалівно, я не знаю. <laughs> Зі мною хтось говорить. <laughs> А, стоп! Чого ви виграли? Я не поняв. Е, нечесно, чувак, який шукати мав, лівнув. Пше, блін, і таке класне місце для хованки собі знайшов. Ви шо? Це капець, народ. Да, я голосую за карту міста через те, що вона реально така велика, класна і дуже цікава, друзі. Так, ого, я зупинка автобусна, нічого собі. <laughs> А чого я такий здоровий? Це нечесно вообще. Е, максимально нечесний. У мене така здоровенна ця штука, що це просто капець. Ладно, я телефонна станція. Будемо стояти. Ну це паліво максимальне, народ. Ой-ой-ой, тут чувак максимально жорстко валить, але він мене якогось фіга не побачив. Що? <laughs> Угарчик, угарчик, народ, попався. Попався такий угарчик легенький. І забираємо, відкриваємо легендарний крейт. Давайте, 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 нам зараз пістолет чудовий випаде. Я сподіваюсь, да? Ні, нам випадає бігл. Блін, обідно. Могло випасти набагато щось краще, насправді. Шкода, що випадає саме гамняне, якщо чесно. Так, ну відбігай від нас, чувак. Я хочу зараз зробити трошечки рокіровочку. Ой-ой-ой-ой, він вдарив мене чисто випадково. Він вдарив мене чисто випадково. А, тепер мене вдарили не випадково. <laughs> Ай, капець, народ. Ладно, давайте поганяємо з діглом, попробуємо чуть-чуть щось поробити. Я не знаю, що, що нам це поможе, но ладно. Давайте тоді з мечиком поганяю чуть-чуть. Е, цей, подивлюсь. Е, до речі, дорожні знаки. Дор- дорожні знаки. Я тут когось знайшов чисто випадково. Що? Когось завалив. <laughs> Яким чином я когось тут завалив? Я навіть нікого не бачив. Офігеть. Але ми виграли. Вау, ми реально виграли. Ну ладно, друзі, дякую вам за перегляд. На цьому наше відео завершується. Дякую за лайки, підписки, коментарі, а також дзвіночки, які ви ставите, щоб отримати сповіщення про вихід нових відосиків. На цьому все. Зустрінемось в нових відосиках. Bye-bye!